Колеги-велосипедисти, усіх вітаю. Сьогодні у нас така цікава справа. А саме це є рульова трубка. І як ви бачите, вона розлетілася надвоє. Отут у місці зварки був тяжкий дядько і поламав цю трубку. Само собою, її можна купити нову. Ціна питання 120-150 гривень. Ну, але, як відомо, то не наш метод. Наш метод – це пиляти, сверлити, стругати, зварювати і товкти молотком. Тож давайте зробимо цю стійку рульову ще кращою, ніж вона була новою. Тут, як ви бачите, в мене все в крові, запам'ятайте. Так, розберемо її. Спочатку оцей болтик викрутимо. О, так. Розібрали. Дивіться, як воно зігнулося. Шикарно, шикарно. Тут проблема в тому, що дуже тонка стінка, напевно, менше міліметра, а може і міліметр. Тут трошки більше місця, тобто, скажу, чуть товстіше місце, сюди будемо більше направляти тепла. Так, справа номер один – це вирівняти оцей болт. Інструмент – кілограмовий молоточок. От дивіться, можна сказати, ідеал. Справу одну зробили. Йдемо далі. Тут трохи складніше, що я зроблю? Я відріжу отак. Отут відріжу по цьому згину і зачищу. Листочки нам в поміч. Тобто мені. Щоб все було рівненько. Отак візьму скотч малярний і обмотаю трубочку, щоб різ був рівнесенький. Далі беру я окуляри обов'язково. Ось такі захисні. Треба вже нові. Болгарку в зуби і вперед. Іде як в масло. І це все ми зачистимо на гріндері.
Далі дуже важлива операція. Потрібно обов'язково здерти оцей нікель, чи що то воно таке є. Тому що, якщо я буду зварювати, будуть дуже шкідливі випари. Нікель, цинк, ця фігня, оце не знаю, що таке, хром якийсь. Зараз це легесенько здеру. Бачите, це все поздирав, лишився чистий метал. Точно такі самі технологічні операції. Зараз я переведу от з цією частиною. Вірніше, навіть болгаркою не буду пиляти, тільки на гріндері позрізаю ці виступи. Можна сказати, підготовка поверхні зроблена. Так, дві детальки підготовлені. Тепер важливо їх виставити рівно, отак от зафіксувати і легенько почати зварювати. Спочатку зроблю прихватки, а потім вже солідно обварю. Що я зробив? Вставив болт, з іншого боку конус. Ось бачите, конус, але іншою стороною. Він тут зажався і не вискакує. І тепер я буду це все зварювати. Зараз побачите. Так, зажимаю цей винос у моїх класних китайських тисочках. До речі, набагато краще, ніж оце велике совкове одоробало. Так чи ні? Ви згідні зі мною? Так, далі вмикаємо зварку. Це напівавтомат. Струм виставляю десь на 6. Ну, це все умовно. Максимум він видає десь 160-180 ампер. Але то дуже сильно залежить, яка напруга в мережі. Якщо там 230 вольт, 220 так і є. А якщо йде просідання, то дуга дуже сильно міняється. От у мене зараз на тій фазі десь до 220-218 вольт. Буду зварювати звичайними електродами. Це є рутилові електроди, моноліт, щось там, щось там. Не знаю. Ось такою синьою маскою. Трійка. Як би вас поставити, щоб вас не засліпило? Так, дехто може сказати, у тебя ничего не получится. Ну то ж заводська була зварка, що у мене не получится. Тут взагалі провару не було. Так, що я думаю? Маску. Масочка є. Зараз в гаражі досить холодно. І може вона не спрацьовувати з першого разу. Так, прихвачуємо. Увага, дуга пішла. З іншого боку.
Так, що там, що там, що там? Зараз глянемо. Колеги-велосипедисти, наробив я таких от прихваточок. Зараз я зміню положення для зварювання, щоб мені було зручніше. І продовжу ось цей чудесний процес зварки. Ну ви там не осліпніть. Тільки вас переставив, ховайте очі. Так, повертаю заготовочку. Так її назвемо. Щітка де моя? Включу вентиляцію. Ну що ж, шановні колеги, дивіться, що з того вийшло, з тої моєї зварки. Хвилин 20 пацькався, зачищав, пацькався. Дуже паршиво вариться. Тонесенький метал, там десь 0,8, чи не може менше навіть. Але якось захляпав. Думаю, буде тримати. Зараз помалюю. Так, пшикнемо пару разів, щоб воно не ржавіло. Деталька акурат тепла. В гаражі десь біля нуля. Варилося все паршиво, бо тому що фаза просідає дуже сильно. Видно, сусіди повключали всякі свої утеплювачі. Так. Ляпота. Ну що ж, такий от невеликий велоремонт завершений. Результат бачите самі. Думаю, дядько Петька Сабоніс буде задоволений. Хто такий Сабоніс, якщо знаєте, ставте палець вверх. Дякую всім за увагу. Слідкуйте далі за каналом. Пишіть все, що ви думаєте. Це важливо. Goodbye.